Бачите, із рельсу зроблений пам'ятник такий. Внизу написано: сооружено в 1912 году. Кто эту память уничтожит, гром его враж. Ось таке попередження, бачите. І поруч то щось металеве. Да будет сей тяжкий труд вовек не нарушим. Бачите, в центрі Києва не порушили. На відміну від багатьох. Ось такий вигляд має Солом'янський цвинтар. Взагалі-то порядок. Люди прибирають, але багато дерев повалених і пошкоджені пам'ятники, на жаль. Бо за всім цим треба дивитися постійно, піклуватися, дбати, прибирати, організовувати екскурсії. В 1916 році. От навіщо було його рухати? Таку стелу, такий монумент. Невероятної краси граніт. Не український, скоріше всього, шведський. Так. Завершуємо трансляцію. Буде щось цікаве, покажу. До побачення.